А які саме дії будуть після рішення рухатися? Так, я би сказала, знаєте, тут про те, що спочатку людина буде отримувати інформацію, да? От рішення, от рішення, от про рух, от про рух. Але ось ця карта говорить про те, що людина буде дуже обережно рухатися. Вона спочатку збере інформацію, наприклад, там, я не знаю, дослідить це питання з різних боків. Тобто почне рухатися, потім буде отримати знання, да? Тобто вивчати, досліджувати, аналізувати, співставляти, потім знову думати, а потім аж рухатися. Ну, тут таке враження, знаєте, що людина може кудись переїжджати навіть. Або змінювати своє життя в плані не просто переїхала, да, з місця в місце, а, можливо, буде змінювати сферу діяльності, або робота буде така, що вона буде постійно кудись рухатися, да, переїжджати з місця на місце. Тобто це якась активна діяльність, де буде дуже багато фізичного руху. Доріг багато буде, грубо говоря.